Всім привіт! Маємо на продажу бельгійські ваговози. Є 3 жеребчики і 5 кобилок. Коні привезені з Нідерландів були. Ми привезли їх. Всі річні, ну там є рік і місяць, кому рік, кому як. Є 8 штук, 3 жеребчики і 5 кобилок. Два гнідих то жеребчики і дереш той такий темніший, той жеребчик. А все решту кобилки. Дерешка, гніда і 3 жовтих кобилки. Якби когось цікавили, можуть бути на продажу і на обмін. Номер я залишу в описі. Будете дзвонити. А ця така лошечка є гніда. Мама по бретонах, бретонка, а тато герой. Така лошечка річна. І такий лошучок ще є. Дідо його Харі, а тато Султан. Теж річний, вроді ще навіть немає йому року, ще нема вроді. У липні буде, чи як рік їм. Такий жеребчик теж. Якби когось щось цікавило, номер буде в описі, будете дзвонити. Це така лошечка. Це жеребчик гнідий, там є ще один, другий. Це лошечка, це теж лошечка. Не. Всі коні з документами, все як має бути. Ця дуже ручна. Всі коні мають документи, все. Всі привезені, крім тих двох, привезені з Нідерландів. Такі бельгійці. Ця має мечку капець, де від коліна ж таке волосся. Тут жовтих це дві лошечки, а то два жеребчики. Цей гнідий дуже потужний, деякий жеребчик.
Такий ще є файний колір має цей жеребчик. Ще не злиняв, але як злиняє, то буде такий сталевий. Іди туди, дівчата. Іди туди. Ідіть, будете разом. Так що такі лошата є на продажу, на обмін. Кого будуть цікавити, дзвоніть. Ще будуть коні, ще будуть кобили, але пізніше трохи будуть на продажу. З Польщі будуть дві кобилки. Трохи пізніше. Жеребців вже багато навезли, тепер треба трохи лошиців, кобилів привезти. Бо щось було. Бо жеребців вже дуже багато є. Кобилів, лошиців нема. Коники трохи дощ пішов зрані, та йде як пасуть. Гризуть. Води напилися тепер. Пасуть, капець.
На. На. Я дуже спокійно. Що? О, куди? Куди тікає? Їдь назад. Йо, дівчат.
Ну, ця має капець красу, деякі ноги. Ну.